Звільнили з роботи за ганебне ставлення до ветеранів. Поліціянтку, яка у Києві обізвала конченим інвалідом учасника бойових дій Павла Якимчука, бо той зробив їй зауваження щодо порушення правил паркування, позбавили посади. Про це повідомили в поліції Київщини. Крім звільнення жінки, до відповідальності мають притягнути її чоловіка, який паркувався на місці для людей з інвалідністю. Йому загрожує штраф від тисячі двадцяти до тисячі семисот гривень.
Встановлено, що за кермом авто перебував чоловік інспекторки, цивільна особа. Водій, який проїздив повз, виявив порушення, після чого зробив зауваження родині. Натомість водій з пасажиркою не відреагували на зауваження, вступили в словесний конфлікт та залишили автомобіль на місці для осіб з інвалідністю близько години.
Крім того, раніше на інцидент відреагував уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Він звернувся до голови Національної поліції з проханням провести неупереджене розслідування, а також запропонував ввести додаткові навчання для особового складу, аби підвищити обізнаність щодо особливостей спілкування з ветеранами. Нагадаємо, нещодавно у столиці у ветерана Сил спеціальних операцій Збройних сил України Павла Якимчука виник конфлікт із працівницею Нацполіції. На парковці гіпермаркету військовий став свідком того, як автівку без необхідної наліпки припаркували на місці для осіб з інвалідністю.
Я від'їжджав, в зеркало заднього виду побачив, як паркується Тойота на місці, з якого я тільки що від'їхав. На лобовому я не побачив значок. Я здав десять метрів назад, щоб запитати водія, чи потрібна йому наліпка. Тому що я в Епіцентрі закупив штук п'ятдесят, напевно, їх. І коли я приїжджаю і бачу, що парковані автомобілі і немає наліпок, я їх ліплю на лобове скло.
Ветеран зробив зауваження водієві, однак пасажирка тієї машини, одягнена у поліцейську форму, розпочала конфлікт, образила чоловіка та поскаржилася, мовляв, військові приїхали з фронту і думають, що їм усе можна. Софія Фенко, телеканал ен те а.